У Дніпрі презентували єдиний в Україні атлас вільних земель для вояків АТО. Документ, створений в обласному держгеокадастрі, дозволить прискорити процес надання ділянок захисникам України. Атлас сьогодні презентували журналістам, а з вівторка його передадуть у розпорядження співробітників служби єдиного вікна із земельних питань учасників АТО. Детальніше у наступному сюжеті.
Нагадаємо, земельне питання довело дніпровських учасників АТО майже до бунту. Черга на отримання ділянок зараз складає більш тисячі людей. Коли виявилось, що вільної землі в області немає, губернатор дав завдання знайти. Процес виявлення ділянок за допомогою сільрад зайняв у Держгеокадастровій службі трохи більше 2 тижнів.
Мы ищем ту землю, которая находится у нас или числится у нас в запасе, свободная. Собственно говоря, больших массивов их просто нет. Изыскиваем возможности. Что касается атласа, это было дано задание губернатора именно найти те земли, которые используются под особисте селянське господарство и находятся за границей населенного пункта. Свою задачу мы выполнили, я считаю.
Атлас і є те ноу-хау, що дозволить розв'язати проблему. Він має 22 розділи за кількістю районів. Всього там представлено 2,5 тисячі гектарів.
Это вот кусочки, которые мы могли только понаходить. Ну, здесь вот чуть-чуть больше, разбито на 7 участков.
Учасники АТО, які зареєстровані у черзі на отримання ділянок, можуть особисто ознайомитися із будь-яким розділом атласу і обрати те, що підходить.
Хотите Солонянский? Давайте Солонянский. Открывайте. Смотрите.
Девушка, вот эти сноски, это уже что-то, наверное?
Что-что? Вот эти участки заняты, вот свободные, вот желтенькие.
Как тут сориентироваться? Угу.
Перший етап праці з Юрієм завершено. За допомогою волонтерів він зараз складає клопотання на обрану ділянку. Потім дозвіл з головного кадастрового управління надійде у сільраду, і там вже оформлять остаточні документи.
Вы потом появляетесь на этапе, когда проект уже будет готовый.
Юрій каже, що йому не принципово, в якому районі буде земля. Головне, кажуть волонтери, щоб потім не було незадоволених, тому радять уважно попрацювати із атласом.
Сложности тем, что у нас есть очередь, это где-то 1300 человек, участников АТО, но когда появились атлас земельных участков, проблема в том, что при обзвоне людей выясняется, что многие из них находятся в зоне АТО на контрактной основе, либо работают люди. Они в любом случае могут сделать доверенность на любого человека.
Ярослав дивиться район, що йому більш підходить за різними обставинами.
Вот здесь на 9 человек, получается, можно раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять человек могут записаться. Конечно, если бы эти 9 участков, например, там сослуживцами, например, взять, там, да, на 9 человек, которых вы знаете, ну, то есть Чтобы как бы все друг друга знают, тогда можно было что-то там совместно думать.
За менш ніж тиждень тут побувало 150 учасників АТО, які стоять у черзі на ділянки. Складено поки що 40 клопотань. Волонтери «Єдиного вікна» кажуть, чекають великого напливу відвідувачів. Всі зацікавлені, щоб надання ділянок відбувалося швидше.
Пусть заботится государство, спасибо. Что ж мы зря его защищали.
Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини 11 каналу.